Себто презентує.
П'ятниця, п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто дев'яносто вісім. Минулого тижня один зі септонів запитав у чаті спільноти, а які подкасти слухає команда Себто. Команда Себто, звісно, слухає подкасти від Себто, але також має чималенький плейлист чужого добра. Його ми залишимо лише для чату спільноти, підписуйся на Patreon чи BuyMeACoffee і також отримаєш доступ. А в цьому випуску ми розповімо про подкаст, який тижнями був номером один у Гренаді. Неочікувано для нас теж доброго ранку, і нумо дізнаватися, що це за країна і чому ми звернули увагу на найпопулярніший там подкаст. Гренада – це острівна держава в Карибському морі, площа триста сорок чотири квадратні кілометри, населення трішки більше ста тисяч, столиця Сент-Джорджес. Острови, які формують сучасну Гренаду, відкрив Колумб під час свого третього плавання до Америки. Тоді на островах жили корінні народи – індіанці Кариби. Походження назви Гренада є невідомим, але одне з припущень полягає в тому, що іспанські мореплавці назвали відкриті території на честь андалузького міста Гранада. На іспанських картах тисяча п'ятсот двадцятих років в Карибському морі один з островів саме так і підписано. Також збереглися згадки про острови Малі Гранади. Щодо перших поселень європейців, то ми бачили дві версії, які суперечать одна одній. Перша – перші поселення були засновані іспанцями. Друга, хоча острови вважалися власністю короля Іспанії, немає записів, які б свідчили про те, що іспанці коли-небудь намагалися заселити Гренаду. Як би там не було, для нашої основної історії це неважливо, тож рухаймося далі, до того, що точно відомо. В середині сімнадцятого століття Гренаду придбали французи, але у тисяча сімсот шістдесят третьому після програшу в Семирічній війні передали її британцям. Через шістнадцять років острів знову ненадовго повернувся під французьке управління, але у тисяча сімсот вісімдесят третьому остаточно відійшов британцям, аж до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, коли Гренада отримала внутрішнє самоуправління, а в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому проголосила незалежність. Тоді прем'єр-міністром острівної держави був авторитарний пан сер Ерік Гейрі. Він з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих палко боровся за незалежність батьківщини, а потім так само палко боровся проти опонентів. Зрештою, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому відбувся безкровний переворот. Поки Гейрі поїхав виступати в ООН про феномен ен ел о, його взяли й турнули.
Стояв за цим комуніст Моріс Бішоп. І ось ми підходимо до того, що нам найбільш цікаво сьогодні. Бішоп сформував народний революційний уряд, призупинив дію Конституції та попередив, що кожен, хто загрожуватиме революції, буде безжально розгромлений. Під час його врядування близько трьох тисяч осіб були безпідставно затримані. Дехто пізніше заявляв про побиття та катування. Красномовний і харизматичний, досвідчений юрист з освітою Лондонського університету. Політик відстоював панафриканську солідарність, іронізував над Сполученими Штатами і відразу став дружити з Радянським Союзом та Кубою, які постачали в Гренаду зброю та допомагали з військовою підготовкою. Бішоп і його марксистсько-леніністська партія інвестували в безкоштовну державну освіту та програми робочих місць. Його політика надихала багатьох і була символом можливостей темношкірих. Пам'ятаєш Сара Гері, який їхав виступати в ООН, а його скинули з поста прем'єр-міністра? Зрозуміло, що повертатися додому він не міг, тож попросив політичного притулку в Сполучених Штатах Америки. Вашингтон, до речі, був дуже занепокоєний гренадсько-кубинсько-радянською дружбою. У Штатах побоювалися, що Гренаду можуть використати як базу для нападу, і розірвали з острівною державою дипломатичні відносини, ще й заморозили економічну допомогу. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього Рейган у телезверненні до нації наголосив на загрозі, яку становить Гренада, говорив про радянсько-кубинську мілітаризацію цієї країни. Водночас загострювалася напруга в уряді Бішопа. Конкуруюча фракція вирішила взяти владу під свій контроль. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Бішопа та його сімох соратників і соратниць вишикували до стіни та стратили з автоматів. У пізніших судових свідченнях та інтерв'ю обвинувачені в підготовці та виконанні вбивства розповідали про те, що сталося після страт. Військовослужбовці відвезли вісім тіл до військового тренувального табору на ізольованому півострові Калівіньї. Останки склали в яму з шинами й іншим сміттям і підпалили. Через шість днів після розстрілу Бішопа та його колег Рейган віддав наказ військам США разом з коаліцією країн Карибського басейну вторгнутися в Гренаду, щоб врятувати американських громадян і відновити демократію. Це не дуже важливо, але просто цікаво, що багато американців у Гренаді тоді були студентами місцевого медичного університету. Але повертаємося до вторгнення американських військ. Вони заарештували підозрюваних у нещодавніх політичних вбивствах і, швидко здолавши сили Гренади та невеликий контингент кубинських солдатів, взяли під контроль острів. восьмого листопада на ізольованому острові Калівіньє солдати США виявили яму та розкопали останки. Тоді новини повідомляли, що американські військові підозрювали, що знайшли тіло Бішопа.
Аж раптом подібні заголовки припинилися, як і надання будь-якої інформації про останки Бішопа. Де вони? Таємниця, яка переслідує Гренаду з часів Холодної війни. Що сталося з тілом прем'єр-міністра Моріса Бішопа? Як пише Washington Post, десятиліттями питання про зниклі безвісти останки спустошували родини страчених політиків і політикинь, а гренадці намагалися закрити найбільш травматичний розділ в історії своєї нації. Наприкінці жовтня видання випустило подкаст «Порожня могила товариша Бішопа». І саме він тижнями був найпопулярнішим у Гренаді. Якщо слухаєш англійською, то дуже рекомендуємо. Це хороший подкаст. А ще, яке ж зараз хороше місце, щоб порекламувати школу вивчення англійської мови? Але в нас ніхто не взяв рекламну інтеграцію в цьому випуску, тому школи і курси кусають лікті і вже поспішають написати листа на пошту partners собачка себто медіа, щоб дізнатися про рекламу в допіо. А ми рухаємося далі до сенсаційного подкасту про останки Бішопа. У ньому вперше представили нові свідчення очевидців і урядові документи США, які вказують на те, що Сполучені Штати відіграли більшу роль у вилученні та дослідженні останків Бішопа, ніж повідомлялося раніше, і можуть втримувати ключ до розгадки таємниці. Авторка подкасту, журналістка Мартін Паверс, разом з колегами протягом двох років працювала над розслідуванням. Вони опитали понад сто осіб, серед них гренадці, які брали участь у похованні в Калівіньї, нинішні і колишні військовослужбовці США та інші урядовці, які перебували в Гренаді після вторгнення. Мартін Паверс вдалося знайти супутникові фотографії, які свідчать про те, що місцевість, де, як вважають, спочатку поховали Бішопа та його колег, була розбомблена військами США. Незрозуміло, чи сама яма потрапила під бомби і чи були пошкоджені тіла. Після бомбардування рейнджери армії США увірвалися до Калівіньї та залишилися тієї ночі на варті, розташувавшись у ямах. Вранці один з них зрозумів, що спав на людських останках. У коментарі для подкасту рейнджери сказали, що повідомили свого командира про тіла. Офіцер Це Ер У Девід Буш розповів, що натрапив на могилу в Калівіньї другого листопада, за шість днів до ексгумації, і повідомив про це офіційним особам у Вашингтоні. У доповіді про ситуацію в Гренаді для Держдепартаменту від шостого листопада згадано про знайдену могилу і те, що, цитуємо, існують підозри, що на цьому місці можуть бути тіла Бішопа, членів його кабінету та інших цивільних осіб. Паверс також спілкувалася з очевидцем, який заявив, що американські військові ексгумували останки Бішопа та доставили їх на американський корабель. Є звіт, в якому зафіксовано, що зразки тканин із останків для дослідження доставили до Сполучених Штатів.
Генеральна прокурорка Гренади Клодет Джозеф заявила, що сер Пол Скун, який виконував обов'язки глави уряду після вторгнення США, надав приватні свідчення Комісії правди та примирення Гренади. Він нібито заявив, що в уряді США йому сказали, що тіло Бішопа поховали в морі. Протягом багатьох років американський уряд заявляв, що не має інформації про місце знаходження останків. І Держдепартамент, і Пентагон дотримувалися цієї позиції у коментарях для Washington Post. Ми не маємо жодних відомостей або інформації про останки прем'єр-міністра Бішопа, йдеться в заяві Держдепу. Департамент не зміг знайти жодних існуючих записів чи документів, пов'язаних із цією справою, які могли б підтвердити представлену інформацію, сказала Ніколь Швегман, прес-секретарка Американського міністерства оборони, після перегляду доказів від Washington Post. У Гренаді чимало людей протягом багатьох років підозрювали, що уряд США якимось чином причетний до зникнення останків улюбленого, але суперечливого лідера. Після виходу подкасту донька одного зі страчених разом з Бішопом політиків заявила, що США мають повторно дослідити свою роль у тому, що сталося з тілами. І не для того, аби знайти винних чи когось покарати, а для історичних цілей. Про необхідність визнати свою участь у неправильному поводженні з останками людей заявила і членкиня Палати представників США Барбара Лі. Ну що скажеш, як тобі історія? Розумієш, чому ми звернули увагу на цей подкаст? І від найпопулярнішого шоу в Гренаді до найпопулярніших випусків ранкового допіо. Такими, зокрема, були ті, де йшлося про глобальний дефіцит героїну у зв'язку із забороною на вирощування опію в Афганістані. Хто б міг подумати? Наш Олег ще непокоївся, що TikTok та Instagram поблокують проморолик з цією темою, не розібравшись, що ми займаємося просвітництвом, а не пропагуємо. Обійшлося без блокування, ролик ще й в тренди залетів. Сьогодні ми повертаємося до теми опію, оскільки стало відомо про нового лідера з його виробництва – це М'янма. Згідно зі звітом ООН, після заборони талібів вирощування маку в Афганістані впало на дев'яносто п'ять відсотків, а М'янма навпаки наростила потужності. У цій країні вже декілька років триває жорстока громадянська війна, і в таких умовах не сильно багато джерел доходу. Опій, ключовий інгредієнт героїну, десятиліттями вирощували в М'янмі. Він дозволяв фінансувати бойові дії повстанських груп. Але лише за минулий рік вирощування зросло приблизно на вісімнадцять відсотків. Окрім зростання об'ємів, розвивається й опійна інфраструктура. Ділянки для маку щільно організовують, застосовують зрошувальні системи, а іноді навіть добрива. Ця індустрія розширює і кількість робочих місць. Пандемія та жахливий стан економіки М'янми зробили вирощування опію доволі надійною та привабливою формою зайнятості.
Важливо, що співпадає географія найзапекліших бойових дій і найбільшого виробництва опію. За словами експертів Світового банку, загострення конфлікту призведе лише до збільшення виробництва цієї наркотичної речовини. Про виробництво оливкової олії та її здорожчання розповідаємо сьогодні у секретному фрагменті. Підписка на Patreon чи BuyMeACoffee відкриє до нього доступ.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Повертаємося до розкрутних новин. В паризькому готелі «Ріц» гостювала пані з Малайзії. У неї зник перстень за вісімсот тисяч доларів, і жінка подала заяву в поліцію, звинувачуючи персонал. Це було минулої п'ятниці. Вже у неділю після ретельних пошуків службою безпеки готелю прикрасу знайшли в мішку для пилососа.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Польщі нарешті новий уряд. Лідер громадянської коаліції Дональд Туск став новим прем'єр-міністром. Після присяги він також призначив міністрів. Польське видання «Онет» повідомляє, що Україна намагається домовитися про візит Туска до Києва найближчим часом, щоб якомога швидше перезапустити відносини між державами. Після багаторічного розслідування регуляторами США Тесла відкликає два мільйони автомобілів через проблеми з автопілотом. Національна адміністрація безпеки дорожнього руху заявила, що транспортні засоби не мали достатнього контролю, щоб запобігти неправильному використанню, а система Тесла потенційно може призводити до того, що водії зловживають автопілотом. Регулятор стверджує, у певних обставинах з увімкненим автопілотом, коли водії не готові втручатися в керування у разі потреби або не можуть розпізнати, чи працює система автопілоту, може зрости ризик аварії. Аргентина знизила курс своєї валюти на п'ятдесят відсотків, що стало першим з обіцяних новим президентом шоків. Новий обмінний курс, який наближає вартість песо до ціни на чорному ринку, ймовірно призведе до ще вищої інфляції. Минулого місяця вона вже становила сто сорок три відсотки. Уряд також скоротить державні витрати на великі інфраструктурні проєкти та скасує субсидії на паливо. Міжнародний валютний фонд, найбільший кредитор Аргентини, заявив, що вітає такі кроки. В Африці зростає голод через збройні конфлікти, зміну клімату та стрімке зростання цін, продовольство під загрозою. Очікується, що наступного року майже п'ятдесят мільйонів людей у Західній і Центральній Африці голодуватимуть. Про це повідомила ООН. Згідно з її звітом, понад шістдесят шість відсотків домогосподарств у регіоні не можуть дозволити собі здорове харчування. Особливо гострою ця проблема є в регіоні Сахель. Ісламістські повстанці в цій частині Африки витіснили мільйони людей з їхніх домівок і ферм.
В уряді Албанії заявили, що планують використовувати ChatGPT для перекладу євроінтеграційних документів на албанську мову, щоб прискорити вступ до Є С. Штучний інтелект має не лише здійснити переклад, але й надати детальний огляд того, де та які зміни необхідно внести в національне законодавство Албанії, щоб узгодити його із законодавством Європейського Союзу. Уряд сподівається, що цей інструмент дозволить йому легше включити правила Є С в чинні правові структури країни. Прем'єр-міністр країни також звернув увагу на значну економію завдяки технології, адже вона дозволяє заощадити кошти на перекладачах та юристах. Рішення про використання ChatGPT прийняли після домовленості про співпрацю з Мірою Мураті, технічною директоркою OpenAI, яка народилася в Албанії. Цього тижня в Об'єднаних Арабських Еміратах завершився кліматичний саміт COP двадцять вісім. сто дев'яносто вісім країн-учасниць одноголосно погодилися ухвалити остаточну угоду, яка закликає держави до переходу від викопного палива. І в понеділковому випуску ми більше розповімо про саміт, суперечки під час нього, наміри, результати та Україну на COP двадцять вісім. Це був сто дев'яносто восьмий випуск ранкового допіо, я Дарина Заржицька. Над подкастом також працювали Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.